Цілодобово надавати тепло своїм споживачам. Саме така головна мета дніпровських комунальників. І для її досягнення спеціалісти КП «Теплоенерго» здійснюють постійні перевірки котельного обладнання.
На котельні по вулиці Курчатова, 6А ми проводили осмотр технічного стану резервного мережевого насосу номер 2. Під час огляду виявили, що підшипники на робочому валу потребують заміни.
Ремонтні роботи почали одразу. Над усуненням проблеми працювали двоє слюсарів, які замінили зіпсовану деталь та протестували роботу насосного обладнання.
Всі насоси на котельні завжди повинні бути в робочому стані, так, щоб при необхідності їх завжди можна було швидко долучити до роботи, не зупиняючи котельню і не припиняючи подачу теплоносія до споживачів. Ми розуміємо, як наша праця потрібна людям. Ми розуміємо, як вони чекають цього від нас. І тому ми працюємо 24 години на день, незважаючи на періодичні повітряні тривоги. Таким чином робимо свій внесок в нашу спільну перемогу.
Зазначимо, що дана котельня опалює весь дніпровський метрополітен, локомотивне депо та декілька багатоквартирних будинків. Після проведеного ремонту всі насоси цієї котельної знаходяться у робочому стані та готові надавати тепло своїм споживачам.